Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот тридцять чотири тисячі триста шістдесят особин за добу – тисяча двісті сімдесят і поранено один мільйон шістсот три тисячі вісімдесят песиголовців за добу – три тисячі вісімсот десять, танків – вісім тисяч дев'ятнадцять одиниць за добу – десять, бойових броньованих машин – п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто вісім одиниць за добу – п'ятнадцять, артилерійських систем – чотирнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять одиниць за добу – шістдесят одна, реактивних систем залпового вогню – тисяча сто вісім одиниць за добу – дві, засобів протиповітряної оборони – вісімсот шістдесят три одиниці за добу – дві, літаків – триста п'ятдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів – триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу – п'ятдесят, крилатих ракет дві тисячі триста двадцять одна одиниця за добу – тринадцять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч двісті сорок вісім одиниць за добу – сорок чотири, спеціальної техніки дві тисячі триста сімдесят сім одиниць за добу – вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!